Доброго дня, я Тетяна Татарінцева в своєму щоденнику психолога. Хотіла б з вами поспілкуватися на тему відносин мами і доньки. Це дуже актуальна і важлива тема. Коли проводиш сесії із клієнтками, коли ти чуєш образи, злість, сум на материнську персону, стає боляче це слухати, тому що цим жінкам уже достатньо років, вони мають дітей, вони мають уже свої цінності, вони мають свої досягнення, але той біль і той сум, і та образа на материнську персону, вона залишається з ними протягом всього життя. Тема такої історії цікавої, можливо, це дуже так і грубо, і жорстоко буде звучати, що в мене спущений е, рятувальний круг, а матір ходить по березі і дивиться, як я тону. Про що це говорить? Про що ця історія? Це не є історія реальна, це є перенос по відчуттям жіночої персони до материнської, коли вона ще була дитиною, коли вона була донькою, коли вона хотіла допомоги отримати від мами, коли вона хотіла прийняття отримати від мами, коли вона хотіла бути цінною для мами. А мама не знала, що робити. Да? Якщо розбирати це в асоціаціях, то водоймище, річка, в якій плаває особистість е, доньки, це є емоції. Тобто емоційно незрілі батьки, всім відома зараз книга, які виховують дорослих дітей, і як дітям вижити з емоційно незрілими батьками, це дуже складно. Тому що більшість нашого населення все ж таки формуються і доформувалися лише до підліткового віку. І як не прикро це озвучувати за моїми спостереженнями, за аналізом і за ту літературу, яку я читаю і відео, яке я дивлюся, саме наші батьки, це є виходці з Радянського Союзу, і саме для такої системи було важливо не виховати дорослу особистість, а залишити в підлітковому віці для того, щоб хтось за них приймав якісь рішення і вони не брали на себе відповідальність. Пропонується базовий сценарій, і ти маєш цей базовий сценарій виконати. І коли матір бачить, як дитина захлинається в своїх емоціях, як дитина топиться в своїх емоціях, вона не знає, що робити. Вона бігає по берегу, у неї все є, в неї є руки, ноги, голова. Чи вміє вона вплавати, чи не вміє, це вже друге. Але вона навіть не намагається зайти в цю водойму і дати руку своїй дитині. Така байдужість, таке спостереження в нашому дорослому середовищі, в нашому двадцять першому столітті прослідковується майже в кожній сценарній системі, де виросла донька. І, на жаль, батьки які не дозріли емоційно, які не давали підтримку своїй доньки, вони зараз не можуть їй дати. І дуже прикро самій доньці це усвідомити, тому що, знову ж таки, базовий сценарій, колективне підсвідоме нам підказує, що батьки, тобто матір або батько, особливо матір, це фігура емоційна, вона дає емоцію, вона дає прийняття, вона дає безпеку. І коли внутрішня дитина очікує саме оцієї підтримки, цієї безпеки і цієї опори, не дається. І мозку складно взагалі пояснити, що це ніколи в житті вже не отримується. Яким чином знайти компенсацію, де знайти цю важливу фігуру для жінки, саме материнську, і не переносить в проекції на свого чоловіка чи на інших жінок, а саме від своєї матері. Важливо запитати в неї, поспілкуватися про це з нею. Але чи захоче вона, чи зрозуміє вона вашу потребу в тому, чи не почує вона обезцінення її як матері, яка вас, ну, виховала, яка надала вам життя і сформувала вас як особистість. Тому із моїх рекомендацій важливо все ж таки домовитися з собою і дати ці проекції і переноси на когось іншого. Якщо я щось не можу отримати, я маю дати це комусь. Можете знайти, я не кажу, що треба шукати, да, це може бути племінниця чи ще якась ваша знайома дівчинка, якої ви можете дати ту підтримку і ту взаємодію, яку ви хотіли отримати. Таким чином називається компенсація. Таким чином в нашій психіці утворюється баланс. Тобто наша психіка не може жити, коли там є пустощі. Нам треба заповнити себе, заповнити своїми емоціями і своїми потребами. З вами була я, Тетяна Татарінцева, в своєму щоденнику психолога.